Будь ласка, вишикуйте команди на сьомій, шостій доріжці. Починаючи з четвірки, ось сюди вишикуйте команди.
Ой, щось у вас там важке.
Це, це чотири плюс.
Стань біля мене, щоб мені ж не сняв.
Вона впала, там вона впала в
Несе.
За програмою пліч-о-пліч дитяча легка атлетика. Переходимо до церемонії нагородження. Спочатку п'яті класи команди. У човниковій естафеті У човниковій естафеті за третє місце отримує грамоту Володимирський ліцей номер п'ять. Ліцей номер один. Підгайцівський ліцей. Нагородження проводить заслужений тренер України, віце-президент Федерації легкоатлетики Волинської області. З місця. Третє місце Підгайцівський ліцей. Друге місце Луцький ліцей номер один. Чемпіоном став Володимирський ліцей.
Фото, фото зробіть, це мій внук. Дякую.
Вортексом. Третє місце посіла команда Підгайцівського ліцею. Команда Луцького ліцею номер один. І чемпіоном стала команда Камінь-Каширського ліцею номер один.
Глянь сюди.
Третє місце посіла команда ліцей номер тринадцять місто Ковель. Друга команда Підгайцівського ліцею. Чемпіоном стала, став Луцький ліцей номер один.
Не спіши.
Третє місце посів ліцей номер тринадцять місто Ковель. Друге місце номер один. Чемпіоном став Підгайцівський ліцей у метанні болу. Далі витривала естафета. Гонка на витривалість п'ять хвилин. Тут настільки була напружена боротьба, що три отримують третє місце. Одинакова кількість покладів по сорок сім. Команда Камінь-Каширська, Володимира та ліцей номер тринадцять Ковель. Не виходимо, не виходимо. Це ви одина... посів ліцей номер один. Став Підгайцівський ліцей.
А їм що дають? За п'яте місце.
Дякуємо, що відгукнулись на місцях і провели місцеві етапи, районні і прийняли участь у обласному етапі. Отож, за п'яте місце за участь у обласному етапі дитячої легкої атлетики отримує кубок та подяку ліцей номер тринадцять міста Ковель. Нагородження проводить начальник Комітету фізичної культури та спорту студентського. Подяку так, кубок отримує Камінь-Каширський ліцей номер один.
Нагородами та особистими медалями запрошується команда в повному складі Володимирського ліцею номер п'ять. На п'єдестал, давайте на п'єдестал.
Ідіть туди.
Нагородження проводить заслужений тренер України легкої атлетики Волинської області Володимир Яловик та начальник управління студентського спорту Олександр Манаків.
Медальку вам. І куди ще сюди? А ну всі на п'ятдесят. Спереді станьте.
Збоку, стань, стійте, стійте на п'єдесталі, станьте отут збоку. Стійте, стійте, не сходьте. Місце у загальнокомандному заліку запрошується команда ліцею номер один міста Луцька.
Єфимович.
П'єдестал.
Хлопці, з тої сторони заходимо, з тої сторони. Да, да.
Татку.
Удачі вам і перемоги.
Ну що ж, ніхто не залишає п'єдестал. Очікуємо чемпіона. А чемпіон ліцей, який буде з тринадцятого по п'ятнадцяте червня представляти Волинську область у місті Кам'янець-Подільський на дитячій, атле... дитячій легкій атлетиці на всеукраїнському етапі. Це ліцей Підгайцівський. На п'єдестал.
Ну, підгай.
Ну дають.
Зараз, зараз, зараз їх на це, і потім загальне фото.
Ні, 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 то я да, тут фото, фото. Ми...
Говорити і оформити документи на Кам'янець.
Блін. Не захват.
Все, дякую. Підгайці, будь ласка, залиштесь до завершення, нам потрібно завершення. Дітки, будь ласка, переходимо до церемонії нагородження. Переходимо до церемонії нагородження старшої вікової групи шості сьомі класи. Розпочинаємо з виду біг на шістдесят метрів. І третє місце посіла команда Довголовицького ліцею номер шість. Друге місце Гіркополонківський ліцей.
І чемпіоном став Луцький ліцей номер чотирнадцять. Третє місце посіла команда ліцею номер тринадцять міста Ковеля. Місце Нововолинський ліцей номер шість. Номер чотирнадцять. Метання м'яча. Місце посів Залазівський ліцей.
Глянь сюди.
Друге місце. Чемпіоном став Гіркополонківський ліцей. Включний вид чотириборства, біг п'ятсот-шістсот метрів, дівчата та юнаки. Третє місце посів, посіла команда Гіркополонківського ліцею. Друге місце. І, чем, і чемпіоном став ліцей номер чотирнадцять міста Луцька. В загальному заліку по програмі «Пліч-опліч» команду за, за участь нагороджується команда Залазівського ліцею. Команда Залазівського ліцею отримує кубок за участь. Також за участь отримує Ковель, команда Ковельського ліцею номер тринадцять. А до п'єдесталу пошани отримати бронзові нагороди запрошується Нововолинський ліцей номер шість.
Ось сюди, сюди, не п'єдестал.
Вставайте гарно.
Гарні медальки.
Молодці.
Капітанського. Вітаю. І це кожному дипломчик. Молодці. Удачі вам.
Нагороджується Гірнополонківський ліцей. Запрошуємо на п'єдестал пошани.
А ви все одно веселі раді, молодці, ви, молодці.
Зараз, зараз, хай нагороду.
А я...
А де, а, а де ваш тре, а де ваш?
Представник команди Гіркополонки.
Ну, раз немає учнів, то значить тренер.
Поїхала на танці, то ми
Ну, тренер.
Чемпіоном став Луцький ліцей номер чотирнадцять, який буде представляти Волинську область у місті Кам'янець-Подільський тринадцяте-п'ятнадцяте червня.
Все, на першу. Піднімаємося.
Відразу представника просимо залишитись для наради.
Вставайте, вставайте.
Став на фото.
А, а хто ще вас?
Так.
Хто?
Вітаю. І кубок чемпіонам.
То зараз віддам е, вашому вчителю.
Відійдіть в сторону, будь ласка.
Мене телефон дав. Когось треба просити, все, нема. Але я вам все відео
Якийсь представник чотирнадцятого
А?
перекину, все відео перекину.
ліцею. Підійдіть, будь ласка, до мене.
Ні-ні-ні, наше відео.
А що вам треба іменно?
Мені таке. О, блін.
Не- Що треба, то перекину.
Все нормально. Знов телефон. Ні, щось виключився через дощ.
Дощ попав, вода попала. А я, а я пішов, вода і десь він швидко розрядився.
Вода попала, виключився телефон. Та вже ладно, є одна фотографія.
Ну то. Я на помацки, а потім вже виберу.
Ні, ну я в мене. Я тільки зібрався фотографувати за потух і все.
чотирнадцятий ліцей.
І я джик-джик-джик, а не.
То я початок змагань так пропустив. Я не глянув.
Представник чотирнадцятого ліцею. Значить, дивіться, на понеділок, на ранок.